Друзі, всім привіт! І що ж, сьогодні я взяв, на мою думку, такого, знаєте, дивнуватого та навіть трішки безтолкового юніта. А це саме сержант Дрілмен. І що ж, зараз я почну вам розповідати, що, на мою думку, з ним не так. Я взяв там хайпера, всіх остальних юнітів, знаєте, щоб можна, о, до речі, давайте я відійду, вам покажу, як він виглядає. Не будемо спішити з вами. І так, ось так от він виглядає, він маленький такий, має такий типу мінігана, і навіть я хочу сказати, що трішечки навіть він дамажить досить непогано. І що ж, про перші <laughs> покачки. <laughs> Прокачки він досить непоганий. В принципі, ви скажете, непогано. Так, бачимо Damage Boost, тут Cooldown Boost, DJ. Спочатку обнови у нього було не то, що діджей, а у нього було плюс 80 damage boost і мінус 80 cooldown boost. Ви просто представляєте, що це таке? Тобто хайпер дамажив би не зараз не 0,22, а він би дамажив в 0,1,5 секунду. Це просто таке було б, що ну навіть краще діджея в мільярд раз. Але добре. Не будемо також на нього за це дивитися. Але розраби, вони ж дуже умні у нас. Не спорю. І вони, значить, беруть і фіксять його, що у нього зараз cooldown boost 15 і 20. Не 20, а 15 також cool damage boost. І що ж, ось так от іще раз він виглядає. Давайте пройдусь, покажемо вам. Він такий маленький, знаєте, маленький-маленький. Так. Так, так, так. <laughs> Якщо іще подивитися, мене трішечки не може зрозуміти, що це за Drill Damage Multiplier. Тут бачимо 0.25 і cooldown, і ще Drill Cooldown. Я досить досі не розумію, що воно означає, але давайте його продаємо і підемо подивимося, що тут у нас. А тут у нас вже йде бос, і давайте звернемо увагу, що все ж таки цей юніт дамаже. Тому в мене вже склалося враження, що він все ж таки дамажив оцим мультиплеєром. А можливо, і не так, можливо, він <laughs> щось для того, чого я не розумію. Але добре. Давайте поговоримо ще про його ціну у маркетплейсі. Перший день обнови, ціни скачок, як завжди. 450 тисяч була мінімальна ціна. Якщо людина його має, то можна було б його трейдити на Drill Upgrade Titan Дрілмена, так. Але, звісно, вам би ніхто б не зтрейдив, досить шкода. Шкода, шкода. Але спочатку він дуже був дорогий. А зараз то він уже стоїть, можна і знайти за 3К. Тобто він Настільки дешевий, що він навіть дешевше хайпера. Але все ж таки я сподіваюся і буду сподіватися, що, можливо, з ним буде такий скачок, як з Голденом. Голден впав в ціні на 60 тисяч гемів, потім він піднявся вже зараз на 130 гемів і зараз знову падає. Але, скоріше всього, що такого не буде, тому що він дуже обезцінюється. А ще, коли я торгував його, то я старався там знайти недорогі ціни, але чувак мені писав, що типа "Bro, this is very trash, not buy this unit". Типу він мені говорив, "Bro, sorry, ні, не купляй цей юніт, він просто такий отстой, що капець, буде жаліти", типу. Я, звісно ж, дуже уважно послухав його, все прочитав, все дуже поняв. Я все ж таки вирішив, що він мені не треба. І все ж таки, поки що я його взяв. Намагався я його купити, звісно, за 3К, але купив все ж таки за 3900. Тому досить непогано, я вважаю, що я все ж таки знайшов. Тому, напевно, що після цієї карти я, напевно, його буду зливати по мінімуму по 4500, десь, щоб навіть трішки гемів заробити можна було. А ще я не розумію, просто дофігіще годлі, і зараз вони знову додають два нові годлі. Це сержант, це Кінг і все. І все ж таки тут уже справді розраби випускали дуже мало, дуже мало людей. Ну, годлі. Але зараз їх дуже багато, і тут вже реально за кого хвататись треба, це вже треба тут думати, кого треба купляти, бо є, що стоїть по 10К, а є, що стоїть по 3К. А може, вони піднімляться в ціні Голден. Але добре, і ще зараз буде скоро у нас на носу вже хеллоуінська обнова. А саме, можливо, оновлять Коруптеда. Можливо, але це не точно. Було б добре, тому що я бачу, що він дуже обіцінюється <laughs> зараз. Він вже коштує не свої 50 тисяч, як раніше, але його за 50 тисяч раніше не купляли, і його було досить складно спихнути, як, наприклад, тоді Хайпера було. Його купляли, але рідко, тому що він був дорогий. А зараз його вже може купити кожен мільйонний. І зараз, якщо буде хеллоуінська обнова, і знову розраби додають нового годлі і ще нового годлі, це вже просто капець. Я думаю, що вони все ж таки зроблять годлі, але вони зроблять годлі з кейса. Такого годлі, що буде не дуже легко вибити, що там буде, як в цьому Ultimate, ой, Ultimate, Clock Crate, якщо ви пам'ятаєте. Вони зроблять цілу серію, я думаю так, що там буде хай Rare, Epic і вище до Godly, щоб було складніше вибити їх, і все ж таки цей Godly тримався в ціні, наприклад, як я хотів сказати, Drill Helicopter, Drill Spawner, який зараз спавне там дрілів також, і він там досить непогано, він коштує 90 тисяч, він тримається в тій ціні. Ну і що ж, друзі, будемо підводити от итоги, і що ж хотів я сказати. Що, в принципі, на цьому моменті я буду завершувати це відео. І хотів би, щоб ви написали, як вам цей юніт, як вам сержант, чи зайшов він вам, чи варто його купляти, чи варто його тримати в себе. Ну і що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, та не забувайте, що в мене є ще свій телеграм-канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі під цим відео. Ну і що ж, поки що я з цим бустером вставлю відео маленьке, до якої хвилі я зміг дойти, щоб не затягувати цей відос. Ну і що ж, поки що до зустрічі в слідуючому відео.